Його створили для війни, і він вижив. Вижив там, де техніка ламалась, а дороги ставали ворогами. Він не боявся бруду, холоду, бездоріжжя, не боявся нічого. Його не придумували для комфорту, його створили, щоб піти вперед. І він пішов. Спочатку з солдатами, потім з фермерами, а потім з мандрівниками, з божевільними фанатами бездоріжжя, з усіма, хто не визнає меж. Його впізнають з першого погляду. Він став іконою, стилем, філософією. Історія, яка почалась із армійського наказу, перетворилась на культ, що живе вже понад 80 років. Це Ілля, і ти дивишся Shifted. Місце, де машини оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні я розповім історію Jeep. Від інструмента війни до символа пригод, свободи і бажання підкорювати нові горизонти. 1941 рік. Світ у вогні. Армії шукають не просто новий транспорт. Їм потрібна машина, яка проїде крізь все, щоб була легкою, простою, міцною, щоб можна було ремонтувати в полі і щоб вона не здавалась там, де всі інші застрягають. Саме так народжується Willys MB, перший джип. Не гламурний, не комфортабельний. По суті, залізна коробка на колесах створена для одного – перемагати бездоріжжя. Солдати обожнювали його. Вони дали йому ім'я – Джип. Вони вірили в нього. І коли війна закінчилась, він не пішов у небуття, його чекало нове життя. Але щоб вижити в мирі, джип мав змінитися. І ось тут починається найцікавіше, бо цей шлях не про компроміси, а про перетворення помічника військових на щось значно більше. 1945 рік. Друга світова війна наближається до кінця. Американські солдати повертаються додому. Але один із символів фронтової техніки – Willys MB, армійський джип, опиняється перед серйозною проблемою. Потреба у військових машинах стрімко зменшується, і компанія Willys Overland залишається з фабрикою, яка здатна випускати лише одну модель. Саме це є позашляховик. Щоб не втратити бізнес, керівництво ухвалює сміливе рішення – зробити із сурового солдатського авто цивільний транспорт, здатний допомогти американцям у мирному житті. Саме так народжується перший цивільний джип CJ2A, тобто Civilian Jeep. Зовні він майже не відрізняється від свого бойового брата, але компанія все-таки вносить кілька змін, необхідних для комфорту звичайних людей. По-перше, в машині з'являється справжній багажник із дверцятами, щоб власник міг легко завантажувати речі. Фари роблять більшими і висувають їх уперед, покращуючи видимість і надаючи цивільному джипу більш дружнього вигляду. Трансмісія стає трохи комфортнішою, щоб людина без військового досвіду могла легко впоратись з машиною.
Також важливий нюанс полягав у тому, що Willys не просто хотіли зробити авто для містян. Вони орієнтувались на фермерів, людей, яким потрібна була техніка, здатна тягнути плуг, перевозити інструменти, проїжджати там, де інші машини застрягають. Але перші продажі показують, що мирним громадянам мало просто мати трохи змінений військовий автомобіль. Люди хочуть комфорту, а суворий, шумний і жорсткий CJ2A далекий від цього поняття. Проте розробники не здаються і роблять наступний крок – CJ3A, випущений у 1949 році. Новий джип отримує більш зручні сидіння, просторий салон і низку дрібних деталей, які роблять його більш прийнятним для повсякденного життя. На жаль, навіть ці зміни не приносять очікуваного успіху. Фінансова ситуація компанії Willys Overland стає дедалі гіршою. Здавалось, що історія Jeep могла завершитись, ледь розпочавшись. Але у цей складний для бренду час з'являється людина, яка назавжди змінить долю Jeep – Генрі Джей Кайзер. Він був підприємцем, кораблебудувальником і засновником Kaiser Motors. Його компанія вже намагалась конкурувати на ринку легковушок, але зрозуміло, що проти гігантів на кшталт Ford чи Chevrolet шансів обмаль. Натомість Кайзер побачив потенціал саме у Jeep, унікальному продукті з армійським корінням і глибоким характером. І коли випала нагода придбати бренд, він не вагався ні хвилини. Перший джип, створений вже під керівництвом Кайзера, cj5, з'являється у 1955 році. Саме цей автомобіль стає переломним для бренду. Він був розроблений із думкою про звичайних людей, адже вперше вони дуже серйозно задумались про комфорт. Новий cj5 – це справжній універсальний транспорт, здатний і попрацювати, і звозити на відпочинок. З'являються більш м'які сидіння, модернізована підвіска і, головне, новий двигун Hurricane, що видає цілих 74 кінські сили, чого було більш ніж достатньо для його легкого кузова. cj5 стає першою по-справжньому масовою моделлю Jeep. Люди починають використовувати його не лише на фермах чи в лісі, а й у місті. І тепер він символізує свободу, мобільність і новий стиль життя, в якому немає меж для пригод. Саме в цей момент починає формуватись так звана джип-культура – спільнота людей, які купували джип не тільки для практичних потреб, але й заради емоцій, можливостей і почуття свободи. cj5 випускається протягом багатьох років, набуваючи популярності. Але компанія Kaiser Jeep розуміє, що для подальшого розвитку їй потрібна була підтримка більшої компанії. Саме так, у 1970 році бренд переходить під управління American Motors Corporation.
Це був новий етап в історії Jeep. AMC починає оновлювати лінійку двигунів, поступово замінюючи старі агрегати на власні рядні шістки та навіть V8, який стає справжньою революцією для невеликого позашляховика. Головною новинкою стає модель cj7, яка виходить у 76-му році до 200-річчя США. Він був довший за попередників аж на 25 см, мав значно більше простору та комфорту, але зберіг неперевершену прохідність. Особливу увагу покупців привертає інноваційна система повного приводу Quadra-Trac, яка робить cj7 одним із найкращих по проходимості позашляховиків свого часу. cj7 стає справжнім хітом і пропонується у безлічі комплектацій з харизматичними назвами: Renegade, Laredo, Golden Eagle, Jamboree. Кожна з цих версій має свої особливості, але всі вони об'єднані ідеєю абсолютної свободи і пригод. У той самий період з'являється і унікальна модель cj8 Scrambler. Це був позашляховик пікап з коротким вантажним кузовом і зйомним дахом. Випущений обмеженою кількістю, Scrambler став справжнім колекційним авто. Ці роки стали піком джип-культури, а позашляховики CJ остаточно закріпились у свідомості людей як щось більше, ніж просто автомобіль. Це був стиль життя. І здавалось, що бренд знайшов свою ідеальну формулу, але 1986 рік приніс нові виклики. Компанія AMC потрапила у глибоку фінансову кризу, і джип знову готувався до чергової трансформації. Перед AMC постає серйозне питання: як продовжити успіх cj7, який став справжньою легендою серед фанатів Jeep? І замість того, щоб піти шляхом просто оновлення моделі, інженери і дизайнери AMC вирішують піти на кардинальні зміни, створивши принципово новий автомобіль, який відповідатиме сучасним потребам споживачів. Так з'являється Jeep Wrangler YJ, перший автомобіль під іменем Wrangler. Він дебютує у 1986 році і одразу шокує фанатів марки. Замість класичних круглих фар джип отримує квадратні. Багато фанатів у той час вважали це зрадою ідеалів бренду. Але компанія мала чітку мету – зробити Wrangler більш комфортним та дружнім для використання у місті. Суттєво змінюється салон, він стає просторішим, з'являються більш якісні матеріали, комфортні сидіння і зручна ергономіка. Спочатку фанати старої школи Jeep сприймають нову модель критично, але згодом ситуація кардинально змінюється, багато в чому завдяки поп-культурі. В 1993 році виходить фільм «Парк юрського періоду», де з'являється Wrangler у стилізації під класичний джип. Саме цей образ закохав у себе нове покоління фанатів. Цей момент остаточно закріплює Wrangler як символ пригод і свободи для нового покоління.
Але на цьому історія не зупиняється. У 1996 році Jeep представляє Wrangler tj. Головна особливість цієї моделі – повернення до класичних круглих фар, що викликає справжній захват серед прихильників марки. Але важливішими змінами стають технічні покращення. Стару ресорну підвіску замінюють на сучаснішу пружинну систему, взяту з Jeep Cherokee. Це робить новий Wrangler значно комфортнішим та більш керованим, не втрачаючи при цьому легендарної прохідності. У 2003 році бренд іде ще далі і створює модель, яка повністю змінює правила гри. Wrangler Rubicon. Версія, яка носить ім'я найважчого оффроуд маршруту у США. Спочатку ця версія була лише для хардкорних фанатів, але дуже скоро Rubicon стане не тільки пакетом опцій, а символом. Wrangler стрімко набирає популярності, стаючи дедалі більш масовим. І джип нарешті стає повноцінним лайфстайл брендом, який об'єднує людей з усього світу. Джип завжди був брендом, який не боявся змін. Водночас він завжди шанував власні традиції. І з приходом 21 століття джип опинився на перехресті епох. Як зберегти культову сутність та водночас відповідати новим стандартам комфорту і технологій? У 2006 році компанія презентувала Jeep Wrangler JK, абсолютно нову платформу, яка не просто продовжувала серію Wrangler, а докорінно змінювала її підхід. Нове покоління отримало серйозні технічні покращення, сучасні системи керування тягою, електронний контроль стабільності та зовсім інший підхід до комфорту. Wrangler JK мав чимало знакових оновлень, але найбільш значущим було повернення версії Wrangler Unlimited, тепер у форматі чотирьох дверей. Саме ця модель спричинила справжню революцію у сприйнятті джипа. Відтепер це не просто хардкорний офроудер, а повноцінний сімейний позашляховик, здатний забезпечити комфорт під час щоденних поїздок, зберігаючи безкомпромісні можливості для екстремальних пригод. Спочатку фанати класичного джипа критикували чотиридверну версію, але цифри говорили самі за себе. Майже 75% від усіх Wrangler JK, які продавались по всьому світу, були саме чотиридверні. Ця версія стала абсолютним бестселером і символом нової епохи Jeep, значно розширивши аудиторію бренду. Перші JK комплектувались 3,8-літровим двигуном V6, який мав не дуже добру репутацію через недостатню потужність та високий розхід пального. Але ситуація кардинально змінюється у 2013 році, коли Jeep представив новий двигун Pentastar V6 об'ємом 3,6 літри і потужністю 285 коней.
Цей двигун остаточно підкорив прихильників марки своєю динамікою, економічністю та надійністю. Але справжній прорив трапився саме з Rubicon, версією, яка дебютувала ще на TJ у 2003 році, але саме на JK досягла свого піку популярності. Ця комплектація є справжньою іконою у світі оффроуду. Rubicon оснащений посиленими мостами Dana 44, електронними блокуваннями заднього і переднього диференціалів, відключаємим стабілізатором поперечної стійкості, фірмовими амортизаторами Fox і всюдихідними шинами BF Goodrich KO2. Rubicon вважається найбільш підготовленим до екстремальних умов серійним позашляховиком у світі. І цю репутацію він успішно підтверджує вже багато років. Коли говориш про такі машини, як джип, завжди виникає питання: де взяти щось подібне, але не за всі гроші світу? Багато хто зараз дивиться в бік США, і не дивно, адже там великий вибір від преміальних Grand Wagoneer та хардкорних Rubicon до більш доступних варіантів. Але й страхів вистачає, а раптом утопленик або сюрприз під капотом. Саме тут на допомогу приходять Fast Cars Delivery. Це не майданчик-посередник, вони самі купують авто на аукціонах, перевіряють технічний стан і всю історію, враховують всі витрати, щоб ви мали повну картину. Усе офіційно та прозоро. Договір, фіксовані умови, без прихованих платежів та нюансів. Можна замовити пригон, а можна взяти вже готове авто в Києві. А ще вони мають зручний сайт із калькулятором і живі соцмережі з прикладами, гумором і поясненнями, щоб спокійно розібратись у темі. А якщо скажеш кодове слово SHIFTED, отримаєш додаткову знижку у $100 на їх послуги. Fast Cars Delivery – це коли авто із США приїжджає не як лотерея, а як треба. Посилання на їх сайт залишу в описі під відео. У 2018 році Jeep презентував найсучасніший Wrangler покоління JL. Він став прикладом того, як можна гармонійно поєднати автентичний дизайн зі зручністю сучасних технологій. JL зберіг класичний силует, культову решітку з сімома отворами та круглі фари, але отримав суттєві покращення в технічному плані. Повністю нову алюмінієву конструкцію кузова, що зменшила вагу та підвищила жорсткість, нову мультимедійну систему з Apple CarPlay та Android Auto, цифровий дисплей панелі приладів і також адаптивний круїз-контроль та систему контролю сліпих зон. Під капотом велика свобода вибору від економічного бензинового двохлітрового турбо до потужного дизельного EcoDiesel, який став сенсацією серед фанатів завдяки своєму крутному моменту та помірному апетиту. Jeep також заговорив про екологічність, представивши гібридний Wrangler 4xe, перший джип, який дозволяє долати бездоріжжя у повній тиші в електричному режимі.
Але найбільший резонанс викликав Wrangler Rubicon 392, перший серійний Wrangler із V8 за десятки років. Його 6,4-літровий Hemi видає 470 кінських сил, і цей монстр здатен розганятися до сотні за 4,5 секунди. Це чиста дистиляція філософії Jeep: потужність, витривалість і свобода без компромісів. Серед інших версій варто згадати Willys Edition, шана найпершим військовим джип, із агресивним виглядом і покращеним оснащенням для бездоріжжя. А ще Jeep Gladiator, пікап на базі JL, який подарував Wrangler ще один вимір практичності, не зрадивши його ДНК. Із дуже цікавого, так як Jeep активно експериментує з екологічністю, окрім серійного гібридного Wrangler 4xe, компанія представила футуристичний концепт Wrangler Magneto. Повністю електричну модель із ручною трансмісією та потужністю 625 коней. Це унікальний експеримент. Magneto поєднує класичне керування через зчеплення і перемикання передач із миттєвою тягою електромотора. Джип доводить, що навіть у світі електрифікації можна зберегти частинку механіки легендарного Wrangler. Це концепт, який одночасно шанує традиції і дивиться у майбутнє. А ще Jeep один із найпопулярніших брендів для кастомізації у світі. Фанати марки змінюють усе, що можна уявити. Від підвіски, коліс, бамперів і освітлення до повної переробки салону. Для них кастомізація – це не понти або просто хобі, це про мистецтво, спосіб виразити свою індивідуальність та стиль життя. Щороку Jeep доводить, що здатен мислити нестандартно. На фестивалі Easter Jeep Safari в Моабі компанія презентує найшаленіші концепти, які підривають уявлення про те, яким може бути позашляховик. Ці прототипи часто не доходять до серійного виробництва, але назавжди залишаються в пам'яті фанатів. Один із найбільш незвичних концептів в історії Jeep – Mighty FC. Це сучасна інтерпретація класичного Jeep Forward Control 1960-х років. Концепт має унікальну конструкцію з кабіною, що розташована прямо над передньою віссю, і відкритий кузов. Цей футуристичний вантажівко-позашляховик став справжньою зіркою заходу і залишається одним із найобговорюваніших прототипів. Ще один цікавий екземпляр – Trailcat – справжнє втілення мрії фанатів Jeep. Компанія поєднала кузов Jeep Wrangler із V8 двигуном Hellcat потужністю 707 кінських сил, який використовується у Dodge Challenger та Charger. В результаті вийшов шалений позашляховик з відкритим верхом і неймовірними можливостями як на бездоріжжі, так і на треку. Ну і як не згадати про Sandstorm. Це спроба Jeep створити справжню гоночну машину для ралі-рейдів у стилі Баха. Автомобіль отримав спеціальну підвіску з величезним ходом пружин, посилені осі, гоночні шини та двигун V8 потужністю 485 коней. Sandstorm – це демонстрація, наскільки далеко Jeep може піти у створенні машин для найекстремальніших умов.
Концепти джип – це не просто шоу-кари. Вони демонструють ідеї майбутнього, підживлюють фантазії фанатів та показують, що джип завжди готовий перетинати межі звичного. Для людей володіння джип стало не просто про автомобільні поїздки, а про цілу філософію активного життя. Це про шлях, про намети на даху, про дороги через пустелю, про стрімкий підйом у горах, про можливість з'їхати з траси і знайти себе. По всьому світу сотні фестивалів, оффроуд заходів, клубних поїздок. Власники джип об'єднані не тільки автомобілями, їх єднає саме дух пригод. Джип пройшов шлях від військового автомобіля до символу свободи, викликів і бажання відкривати нові горизонти. Від культових моделей та сміливих концептів до неймовірних експедицій. Джип завжди був і залишається символом безмежних можливостей та незламного духу дослідників. Кожен джип має власну історію, але ще більше історій мають люди, які їх обирають. А яка модель джип тобі подобається найбільше? Та який автомобіль у тебе асоціюється із пригодами? Напиши свою думку в коментарях. А якщо це буде 6-7 слів, то алгоритм зрозуміє, що цей контент варто показати і іншим поціновувачам авто. Це був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.